Вітаю вас! 2 тижні тому я таки проводила експеримент. По-перше, показувала свої трояндочки, які в мене ростуть під самим горіхом. І казала про те, що буду спостерігати і вам висвітлювати, що ж з них буде. І я вам показувала свою трояндочку осінньої посадки Хані Діжон від Надії Розовед. Так от, подивіться, що тут за краса. Вона у мене була на вигляд, немов би, ну, зовсім не перезимувала. Я нарікала на те, що єдина трояндочка, яка не перезимувала із тієї кількості, що я посадила, це Хані Діжон. Так от, дівчатка, хлопчики, ось таким препаратом, Грандісом. Він у мене, до речі, завжди є у моїй трояндовій аптечці. Я проливала, ну, мабуть, 3 рази за ці 2 тижні, 3 рази я проливала свою Хані Діжон. Ну і подивіться, яка дія. Трояндочка моя ожила. І з коріннячка пішли нові пагони. Тепер я вже за нею зовсім не переживаю. До речі, пам'ятаєте, осінню, коли я свою розпаковку від Надії Розовед робила, я дуже дивувалася таким слоникам, конячкам великим. Мене це насторожувало. Я навіть ділилася цим з вами і думала, що перекормлення азотом, що з них буде. Так от, зараз, роблячи висновок, пройшла зима, почалась весна, і глядячи на троянди від Надії Розовед, я від них в захваті. Вони всі в мене розгалуджені, вони всі в мене такі, от як були слоники, от такі вони слоники і навесні. Зараз пробіжусь по саду і від Надії Розовед познімаю, вам покажу, що у мене вийшло після зимівлі. Тому я свої слова забираю обратно, не нарікаю більше на Надію. Тим більше знаю трішки її історію, як їй важко це дається, в яких умовах вона працює. В неї майже під самим носом йде війна, але людина не полишає свою працю і продовжує займатися нам на радість, собі на радість. Можливо, в тому числі і трояндочки підтримують її в такі складні часи. Продовжуючи тему саджанців від Надії Розовед, Надії Панасюк, ось вам показую бордо осінньої посадки. Отакий коник. Ось так він виглядає. Помітно відрізняється.
Ну, ось у мене Ельф Гарден. Ну, теж непоганий саджанець, але дійсно від пані Надії помітно відрізняється. Трояндочка Девіда Остіна Крокус Роуз від Надії Розовед. Також подивіться, скільки пагонів дала. Да, дуже гарні троянди, дуже гарні саджанці від Надії Розовед. Сьогодні у мене такий цілий день стрім. Я все бігаю навколо троянд і аналізую. То пана Олександра Мельсансада пригадала вранці. Капріфоль була на язиці, Ед Розес, і от черга до Надії Розовед. Ну, такі гарні саджанці в неї, дівчата, не пошкодуєте, якщо будете в неї замовляти. І достатньо широкий асортимент, і достатньо багато в неї. Я знаю, що можна в неї ухватити. В достатній кількості вона вирощує троянди. Думаю, всім вистачить. У Надії Розовед чудові саджанці. Це вже я вам кажу точно зі свого досвіду. Ну, звичайно, що ми побачимо влітку, як вони заквітують. Побачимо, як буде себе поводити. Але от зараз навесні я повністю задоволена, я повністю здивована. І всі ті свої сумніви осінні я беру обратно. Я свою помилку невеличку признаю. Треба вміти їх признавати. Да, задарма я так нарікала на неї і сумнівалася. Троянди гарні, молодець.